Що? Млинці з цибулі? Це як? Підготавлюю цибулю, розрізаю на чотири або вісім частин та видаляю залишки коріння. Перекладаю цибулю у блендер та подрібнюю у труху. Цибульову рідину переливаю у велику ємність для змішування. Одразу додаю пару курячих яєць, додаю пів чайної ложки солі та чайну ложку цукру. У звичайні млинці цукру йде більше, але саме сьогодні я роблю незвичайні млинці. Додаю стакан борошна, але не одразу, а потроху, та дуже ретельно перемішую суміш. Наступним кроком додаю шістсот мілілітрів молока, але також не одразу, а поступово. Та продовжую все перемішувати, але вже блендером, до ідеальної консистенції млинного тіста. Зробіть саме за моїм рецептом, і ви точно про це не пожалкуєте. Залишаю тісто на сорок хвилин, щоб воно настоялось та з борошна почала виділятись клейковина. А тим часом зроблю простеньку, але дуже смачну начинку. Першим кроком подрібнюю зелену цибулю. Вона дуже гарно доповнить смак цибулі у млинному тісті. Наступним кроком на велику терку натираю сто п'ятдесят грамів твердого сиру. Візьміть саме той сир, який вам більш до вподоби. Наступним кроком я беру відварену свинину та подрібнюю її маленьким кубиком. Це не рецепт начинки, тому ви можете покласти будь-яке м'ясо всередину, саме те, яке вам подобається. Наступним кроком я прямо перед випіканням додаю одну столову ложку розтопленого вершкового масла та ретельно ще раз перемішую тісто. Невеличкою кількістю також розтопленого вершкового масла змащую дно пательні. Виливаю половник тіста на пательню та даю йому розтіктися по дну. Обсмажую по пів хвилини з кожної сторони до золотистого кольору. Ось така кількість млинців в мене сьогодні вийшла. Додаю всередину неймовірно смачну начинку та загортаю млинці у конвертик. Також можна прогріти млинці на пательні по пів хвилини з кожної сторони, щоб сир всередині розтанув. Але це не обов'язково. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно! Що? Зелені млинці? А як це зробити? Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не загубити цей цікавезний та дуже простий рецептик. Перше, що я роблю, це в ємність для змішування закидаю пів чайної ложки солі, столову ложку цукру та два курячих яйця. Та дуже ретельно все перемішую, поки не розтануть сіль та цукор. Наступним кроком додаю шістсот мілілітрів молока.
Ще трошки перемішую та починаю додавати борошно. Не одразу, додаю по дві столові ложки. Коли все змішалось і немає комочків, додаю одну столову ложку топленого вершкового масла. Також гарненько перемішую та залишаю хвилин на тридцять, щоб від борошна почала виділятися клейковина. Наступним кроком я зробив якусь простеньку начинку та підготую останню складову у вигляді шпинату. Беру ось таку жменьку та пробиваю блендером до стану пасти. Додаю перебитий шпинат до тіста. Гарненько ще раз перемішую. Далі залишками вершкового масла гарненько змащую дно пательні та починаю смажити млинці по півтори хвилини з кожної сторони. Накидаю чогось смачного усередину і все. Неймовірні зелені млинці готові. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно! Вау, помаранчеві млинці з гарбузом! Дайте мені хвилину, і я швиденько покажу вам цей цікавезний рецептик. Дуже дякую за підписку та вподобайку під цим відео. Перше, що я роблю, це запікаю двісті п'ятдесят грамів гарбуза в духовці. Наступним кроком пробиваю його в блендері до стану пюре. Сьогодні мені допомагає син мого друга Глеб. Робимо млинці з ним разом. Перекладаю гарбузове пюре в ємність для змішування до ста грамів борошна. За кадром додав два курячих яйця та додаю цукор та сіль. Також додаю молоко та ретельно все перемішую віночком. До речі, перелік всіх складових та їх вага є в описі до цього відео. Додаю залишки молока та ще раз ретельно перемішую тісто. Наступним кроком додаю розтоплене вершкове масло, продовжуючи вимішувати тісто. Дуже важливо підписатися на мій канал, щоб не загубити цей неймовірно смачний та цікавий рецептик та бачити інші мої рецепти на цьому каналі. Залишаю тісто трохи відпочити, щоб борошно почало виділяти клейковину. Залишаю приблизно на п'ятнадцять хвилин. Далі на розігріту пательню закидаю маленький шматок вершкового масла та змащую ним дно пательні. Це тільки для першого млинця, так як масло вже є у тісті. Середнього розміру половником наливаю тісто на пательню та смажу з обох сторін по одній хвилині. Неймовірно цікаві та дуже смачні млинці з гарбузом готові. Дуже дякую вам за підписку, мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!